Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. В такий нелегкий час я закликаю, щоб весь народ України, згодившись у молитві, просили милості в Бога для нашого народу, щоб Бог захистив, простив і спас наш народ. Но найважливіше, я вам хочу нагадати добру звістку, яка написана в тій святій Євангелії. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей, щоб нас примирити із Богом, тому що між нами і Богом є прірва через гріх. Всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. І прийде той день, коли Бог буде судити людей по правді увесь світ. Жодна людина не оправдається перед Богом жодними добрими справами чи великими грошима. Но Ісус Христос, Він є наше оправдання. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка щиро покається в своїх гріхах і від усього серця увірує в Господа Ісуса Христа, могла спастися. Кожна людина, яка вірує, вона буде жити так, як вчить Господь. А Господь нас вчить: просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або риби проситиме, хіба подасть йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари давати дітям своїм, скільки ж більше Отець Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходить. Бо вузькі ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. І ця вузька дорога — це є сам Господь Ісус Христос. Господь сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки через віру в Господа Ісуса Христа людина може потрапити до Бога в Царство Його. Без Ісуса Христа людина потрапить у пекло. Коли ми відкидаємо Господа Ісуса Христа, то ми будемо платити самі за свої гріхи. І коли ми приймаємо Господа Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем, то Ісус Христос, Він уже заплатив за нас. Вірите в Нього, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близький, час обмежений, часу немає. Нехай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.